А чому ви любите дощик?
Він робить квіточкам.
Жить дає квіточкам, ага.
І ще грибочки виростають.
Ого, то ви любите осінь?
Да. Да.
Нічого собі, Олівія, Ліана, ви віршика, може, нам розкажете? Ліанка і Олівія.
Не п'є.
Олівка?
Прилетіла осінь, мов на крилах. Принесла вона нам дні щасливі, ще й подарувала гарне свято, радісті дорослим і малятам.
Ліаночка? Нині?
Нині в нас осіннє свято, це чудовий світлий день. Будем осінь ми сідати пісеньких співать пісень.
Молодці, поплескайте їм, поплескайте їм, які вони молодці, сідайте. І ми заспіваємо для нашої осені пісеньку.
Осінь, осінь вже прийшла, жовте листя принесла. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, жовте листя принесла. Осінь, осінь вже прийшла, і дощі нам принесла. Крап-крап-крап, крап-крап-крап, і дощі нам принесла. Осінь, осінь вже прийшла, гарне свято принесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарне свято принесла.
Молодці! Молодці! Оп, сідайте на місця, дітки. Ви хочете побачити осінь? А як ми її можемо покликати? Осене! Осене! Дивіться, осінь наша прийшла.
Почула я ваші пісні, сподобалися вони мені. Ой, які ж ви всі гарненькі і вродливі, чупуренькі. Добрий день, дітки! Ви просили, я прийшла. Подарунки принесла, яблучка смачні, рум'яні, гарні наливні духмяні, і горішки, і грибочки позбирала між піночків.
Дітки, а ми приготували для осені віршики?
Да!
Мілісечка, ти готувала віршик для осені?
Да. Осінь мила, будь з нами, веселися малюками, чіткі вірші почитаєм, Чи про тебе заспіваю.
Молодець, Меліса. Окей. Стань, будь ласка, тут, щоб було на тебе дивитися.
Осінь щедра і багата заглядає в кожну хату, заглядає в кожен дім і несе дарунки всім.
Поплескали Дарі, молодець, Дара. Сідай, будь ласка. Дивись на осінь і розказуй їй віршик.
Розкажи мені віршика.
Осінь.
Осінь похмуріла, листя позолотила.
Ой, як гарно.
Молодець, а дуже голосно можеш, Саша? Давай дуже голосно.
Листя позолотила.
Молодець! Вміє Саша голосно.
Назбирали листочки багато-багато, принесли у садочок. Осінь зустрічати.
Молодець, Маш. Дітки, всі скоріш біжіть сюди. Нам листочки покажіть осінні. Ми з ними покружляємо і потанцюємо, і поспіваємо. Пішли, по колу пішли.
У нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм, опускаєм, вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони, вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Молодці, малята, гарно вірші ви читали і пісні співали. А тепер давайте пограємо з вами в гру.
Пішли до лісу.
Давайте погуляємо в лісі.
Погуляємо. Ліана, ні, Ліана, ні. Ліана.
Осінь листячко розмалювала, зелені, жовті і червоні нам подарувала.
Макар. Пішли гуляти по лісу.
Ми по колу походжаємо, осінь весело вітаємо. Добре кольори знаємо, тож жовту доріжку викладаємо.
Що? По одному. Макар, Макар. Макар, Макар. Платон, поклади.
Знову погуляємо, листячком помахаємо.
Гуляємо, гуляємо.
Стоп, увага! Коло зупинили і зелену доріжку створили.
Іди клади, іди клади. Макар. Молодці.
Далі гру ми граємо, з листочком погуляємо.
Пішли гуляти. Гуляємо. Саша, добре.
Стоп! Увага! Коло зупинили і червону доріжку створили.
Іди клади.
Далі гру ми граємо, з листочком погуляємо. Усі кольори пограли, а кольорову доріжку не намалювали. Тож дружно листя піднімаємо і доріжку різнокольорову викладаємо.
Молодці.
Молодці, гарно справилися. Ой, яка краса в нас вийшла. Які доріжки, осінь, тобі подобаються доріжки, які тобі дітки зробили?
Дуже гарно вийшло.
Сідайте, дітки, на стільчики.
Молодці, сідайте.
Хмарки налетіли, сонечко закрили, сонечко прокинулось, мамі усміхнулось.
Молодець. Давай, Діма.
Вітер плаче, вітер віє, дощ осінній дрібно сіє.
Махай.
Жовтне листя, в'януть квіти, крізь калюжі по налиту.
Молодець.
Молодець, Діма.
Молодець.
А чи любите ви осіннє сонечко, чи ви тільки дощик любите?
І осіннє сонечко.
І сонечко. Покличемо сонечко, щоб сонечко нам посвітило.
Да.
А якщо буде дощик, що ми будемо робити? Сховаємося?
Да.
Під парасольку треба було парасольку.
Поки світить сонечко, граємося, а як почнеться дощик, ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине Зілячко на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Закінчили.
Сідаємо, сідаємо, сідаємо. А скажіть мені, дітки, чи знаєте ви, яка комашка сама працьовита?
Бджілка.
Бджілка. А пограємося з вами у бджілок? Ви ж правда теж працьовиті? Ви працюєте в садочку, трудитеся, займаєтеся. Давайте пограємося у бджілок з осінню, добре?
Давайте візьмемо стільчики свої і поставимо, де вам хочеться. І запам'ятовуємо, де ми ставимо свій стільчик, свою галявинку.
Бджілки весело літали, в лапках квіточку тримали.
Я квіточку люблю, зу-зу-зу-зу, і з медом я дружу, зу-зу-зу-зу, я квіточку люблю, зу-зу-зу-зу, до сонечка лечу, зу-зу-зу-зу, я квіточку люблю, зу-зу-зу-зу, і з медом я дружу, зу-зу-зу-зу, я квіточку люблю.
Один, два, три, свою галявинку знайди.
Так, встали, взяли свою галявинку, переставили.
Ой, куди ж
Так, давайте, давайте. Раз, два, три, полетіли.
Бджілки весело стрибали, в лапках квіточку тримали.
Полетіли.
Один, два, три, свою галявинку знайди. Бджілки
Ще один раз. Давайте, ще переставили свої галявинки. Так, Олівка тут. Один, два, три, полетіли.
Кружляли, в лапках квіточку тримали. Один, два, три, свою галявинку знайди.
Молодці, бджілки.
Бачите, які подаруночки? Хто знає, що там в корзинці в осені? Ану, Ася, покажи нашим діткам.
Каштани.
Каштани. Де ростуть каштани?
На дереві.
А ще що принесла?
Шишки, наверно.
Напевно, шишки. А хто їх любить їсти?
Ніхто.
Білочки люблять.
Каштани з горішками разом, а шишки окремо. Так? Каштани і горішки, а окремо шишки.
Оце що таке?
Шишка.
А де вона росте?
На дереві.
На якому?
На ялинці. На ялинці.
На ялинці.
Каштан.
А каштан на якому росте?
На березі.
<laughs> На каштані, на каштані. А горішок на якому росте?
На дубі.
На горіхові. А на дубі ростуть що, хто знає? Жолуді. Пограємося з ними. Подивимося, чи ви їх будете гарно сортувати.
Чекайте, чекайте, музика ще не настала.
Хлопці, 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 сюди складаємо шишки для білочок, а сюди каштанчики і горішки.
Воно наоборот.
Отак, щоб вас трошки запутати.
Раз,
Давай, раз, два, три, з місця, з місця починаємо, Діма, з місця.
Поїхали.
Поїхали сортувати. Де шишка? Де шишка? Де шишка?
Думай, Макар, думай. Молодець. Молодці, дівчатка. Супер. Молодці, молодці, це супер. Умнички. Справилися. У нас була одна дружня команда. Сідайте на місця, давайте перевіримо, чи все добре. Перевіримо, чи все добре, чи ніхто не помилився. Все добре. Подивіться, шишки там, де шишки. Так, все правильно. А я чула, що ви ще вмієте танцювати із горішками. Це правда?
Правда.
Правда?
Правда.
Покажіть осені, як ви вмієте гарно танцювати.
Дивимось на мене. Молодці!
Скажіть мені, будь ласка, а чому падають листочки із дерев? Хто здогадається?
Тому що вони вже созріли.
Жовтіють, так. А коли багато листочків нападає на землю, що створюється із листочків таке гарне? Коли листочків багато-багато на землі, на що вони схожі? На такий осінній килим, правда? У нас є килим. А для чого він нам? Щоб було тепло в ніжки. І осінь стелить такий осінній килим для того, щоб зима, коли прийде, то земля наша не замерзла, правда? Осінь вкриває землю теплим килимом із листочків, щоб земля не замерзла взимку. А ми пограємося із таким килимом з вами?
Да.
Ладно.
Восени малята вийшли погуляти, листячко збирають, бігають, стрибають.
Таке покривало наше. Осінь, ти нам допоможи.
Ні-ні, ось буде шукати.
Буде шукати? Опа, шукати.
Ні-ні, зараз ще ні, зараз ще ні, ні, ні. Граємось, граємось, граємось.
Аж тут осіннє покривало наших діток заховало. Пані осінь, поспішай, наших діток відшукай. По листочках я йду, скоро діток я знайду. Де ж мої малята? Ось ви!
Ось осінь знайшла вас. Пішли гратися.
Діма, не балуйся.
Нічого, давай, давай сюди.
Аж тут осіннє покривало наших діток заховало. Пані осінь, поспішай, наших діток відшукай.
Пані осінь іде.
По листочках я йду, скоро діток я знайду. Де ж мої малята? Ось ви!
Дітки, ви підготували таночок для осені? Да, парний таночок. Тетя Міла, як будуть дітки танцювати? Хто з ким хоче?
Парами, так, хто з ким хоче.
Виберіть собі пару і потанцюємо наш парний таночок.
Юля, йди танцюй з ким. Добре.
Тільки давайте, хлопці обирають дівчат, не хлопці.
Хай буде з Юлією.
Оля і Дениса не балуються, правда?
Світ барвистий, веселковий, влітку різнокольоровий, і під сонцем золотим танцювати будем ми. Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі.
Яна, Яна.
Нумо разом, сонцю посміхніться, з друзями своїми міцно обійміться.
Почали. Іди сюди, Діма. Діма, йди до Яни. Разом танцюйте. Візьміть за ручку.
Хмарки парами кружляють, птахи
Опа!
Давайте, вставайте.
радісно Як же весело усім, пісня лине вдалечінь.
Біля неї танцюємо.
Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі. Нумо разом, сонцю посміхніться, друзями своїми міцно обійміться.
Обійняли. Взяли за ручки, стали коло, коло.
Коло, велике коло. Велике коло робимо. Так.
Дзвінко музика лунає, сміх дитячий
Мілісі давай ручку. Ти мені давай ручку.
Мальчик, розвернися трішки, пішли по колу.
напеває, руку друже швидше дай, і танцюй, не відставай.
Марк, давай сюди. Марк, давай, давай. І поскакали.
Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі. Нумо разом, сонцю посміхніться, друзями своїми міцно обійміться.
А тепер танцюємо. Танцюємо.
Нумо разом, рухайтеся з нами, настрій тут чудовий, подивіться самі. Нумо разом, сонцю посміхніться, друзями своїми міцно обійміться.
Молодці, дітки! Дітки, вам подобається осінь наша? А свято наше вам подобається? А ви знаєте, хто прийде після осені до нас?
Зима!
Чекаємо зиму чи нехай ще осінь залишається?
Зима! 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 Зима!
Вже зиму чекаємо. Ну все, тоді попрощаємося з осінню, помахаємо їй пока. До побачення, осене. Приходь наступного року.
Побачення!
Все, пока.